Вітаю! Хоч Lethal Company дійсно захоплива гра, в якій сумарно я провів майже сто годин, я тимчасово поставлю її для себе на паузу. До моменту, поки ви не вирішите, що хочете побачити ще одне відео по ній, або до моменту, поки в ній не вийде нарешті нове оновлення. Та твою мать! Може нарешті ну, вийшло якесь нове оновлення на літалку? Так. Ви що, смієтесь? Півроку без якихось нових предметів? Та як все грати? Також для розуміння деяких моментів додам. Один із встановлених у нас модів називається Sleepwalkers. Він дає можливість монстрам повторювати звуки, які ви зробили впродовж гри, повторювати ваші слова, фрази тощо. Більше не тягну, тож перейдемо до кумедної частини цього відео. Приємного перегляду.
Брат, тримай мене за яєчка, так хоч не страшно.
Привет, пупсик. Брат, просто перестрибнути можна.
Емотіс купив, да?
Не поняв. Саня.
А.
Реальні гроші на емоцію, блядь, потратили.
Як?
Я ніхуя не поняв.
Емотіс. Ну от. Я купив за той. Ну, у нас один прохід. Давай я дамо. О. Щем'я, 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 щем'я. Ой, блядь. А, нихуя ты, блядь.
Блядь, Сань, мені пизда.
Ну, пиздец. Не-не. Слухай, давай не будем ругатися. Спасибо. Опа. Спідом.
Shimmy, shimmy, ya, shimmy, ya, shimmy, ya.
Відпустила.
Якось забагато факапів я роблю, ні? А то підбірка така. Ось тут все норм, наприклад. Саня!
Максим, дай я примерю.
Пояснення для тих, хто не шарить. В грі є персонаж Мімік. Все, чим він відрізняється від звичайного гравця, це маска на його обличчі. Цю маску можна знайти і продати як звичайний брухт, який ви знайдете в комплексі. Проте, її можна, так би мовити, приміряти. І в якийсь момент вона може наліпитись на вас, вона вас вб'є і перетворить на міміка. Якось так. Будеш обзиватися, знаєш, що буде? Оце от. Бля!
Йоп! Бля. Даша, тікай.
А ой, це не той фрагмент.
Hello there.
Ха-ха-ха.
Заїбашиш?
Спробую. О, як
Хорош.
брат тут происходит?
Ух ти, блядь. Саня, запобіжник!
Він не стріляє!
Саня, запобіжник!
Блять, брат!
От бачите, отут не я зафакапив. Для розуміння наступної частини мапа в наступному фрагменті називається Титан. По суті, сама складна мапа в грі, але на ній спавниться чимало луту. В Lethal Company є такий баг. Якщо ви помираєте і до моменту респавна перезаходите в сейв, то ви починаєте спочатку цього ж дня. Так от, в нас було більше шести годин спроб. Нервів не вистачало.
Мені моїх нервів мало хватало.
Тут по факту, до речі, да. Блядь! За цей час, в тому числі, ми встигли і друг друга побити.
Нахуй! Встань!
Я, звісно, такі методи засуджую, но рішення його.
Що там? Даша, іди сюди, сутки його кудись, блядь.
Сука! Мудень мелкий, блядь, Даша!
Я тут залутаю. <gasps> Блядь, там Койлхед біг на мене, сука.
Там драбина лишилась, блядь.
Запускай! Коротше, було багато веселого,
Бали не було.
але й багато важкого. Важкого і прям нестерпно бісячого.
Ёб твою.
Ти як здох? Бракен, блять, мене скрутив. В цілому ця гра однозначно увійде в мій топ найкращих ігор за останні десять років. Я провів в ній останні місяці двадцять четвертого року і абсолютно не шкодую. Я вдячний вам за перегляд і буду ще більш вдячний за вподобайку і підписку. Тож не губіть мене, ще побачимось. Гарного дня.